Вітаю вас, друзі! Почнемо із радісних, приємних новин, але не для російських окупантів.
Чтобы вы понимали, успехи у нас не только на земле, но и в воздухе.
То есть очень похоже, что мы попали в хорошо расставленную ловушку.
Росіяни вже настільки знахабніли, що почали атакувати кабами, керованими авіаційними бомбами навіть Одещину. І для того, щоб таких атак робити більше і більше, росіяни переобладнали літаки Су двадцять чотири для скидання цих авіабомб. Хоча раніше Су двадцять чотири для цього не використовувались.
Файтер сегодня выложил видео с Сушкой двадцать четыре, и все было бы хорошо. Ну, Сушка двадцать четыре летит, наследие некогда великой цивилизации, но наши к ним присандалили УМПКшечки.
І от учора російський Су двадцять чотири із керованою авіабомбою вирішив наблизитись до острова Зміїний і отримав удар, після чого впав і був знищений.
А почему бы и нет, их уже все равно не жалко, их уже все равно постепенно надо списывать.
І це дуже-дуже хороші новини, тому що це не просто черговий знищений російський літак разом із пілотом, це іще для росіян створить серйозні проблеми. Вони в майбутньому будуть боятися підлітати до Одещини. Подібне ми із вами вже бачили у травні цього року, коли ЗРК «Patriot», це вже відкрита інформація, збив щонайменше п'ять російських бортів над Брянською областю. Давайте пригадаємо, як це було прекрасно.
А где вот падал? У Крюкове, наверное, где-то. Ой, сейчас, может, на, на, на Крюков.
Это лопасти вертолета со слезами, со следами поражающих элементов. Вот еще падает самолет вэ ка эс России.
Так ось росіян тоді ця історія настільки налякала, що вони припинили буквально на пару місяців взагалі на тому напрямку використовувати каби.
Никто из экипажей не выжил.
Але керовані російські авіабомби – це дуже велика, дуже серйозна проблема для Сил оборони України. І також додаткова проблема – це те, що у росіян збільшилась кількість носіїв цих бомб. Глобально ситуацію на нашу користь може змінити тільки надання Україні більшої кількості комплексів «Patriot» та samp t і, звісно, передусім еф шістнадцять із ракетами класу повітря-повітря, щоби збивати російські носії авіабомб. А поки ми із вами чекаємо на поставки еф шістнадцять із відповідними ракетами, вам варто у цей час підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. І ще, друзі, додивіться це відео до кінця. Наприкінці я покажу вам історичну подію – знищення найдорожчої цілі в історії застосування еф пі ві, і цей рекорд, напевно, не скоро взагалі хтось може побити. Поговоримо сьогодні із вами про ситуацію на Херсонщині. Нещодавно тимчасово живий колаборант Сальдо заявив, що він планує узяти Херсон і захопити іще Одесу, і ще низку міст. І це була не просто дичина із його вуст, а він собі уявив, що він дійсно може це зробити.
Дальше задача будет и Николаев, и Одесса, и Измаил. Это тот путь, который прошел Суворов в свое время знаменитейший генералиссимус.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
Пізніше я поясню, чому саме він так вважає. Зараз ситуація на тимчасово окупованій Херсонщині дуже важка для Сил оборони України. Сили оборони України продовжують утримувати плацдарм на лівому березі, а росіяни продовжують рівняти населений пункт Кринки із землею. Вони кидають авіабомби і перестануть це робити, тільки коли почнуть падати там їхні літаки. Вони використовують важкі вогнеметні системи, але час від часу сонцепьоки палають на Херсонщині. Росіяни докладають величезних зусиль, аби тільки вибити підрозділи морської піхоти із лівого берега тимчасово окупованої Херсонщини, але скаржаться, що їм це не вдається.
Несмотря на ту огневую карусель, которую устроили наши подразделения в этом населенном пункте, мы а, не можем до сих пор сорвать ни эвакуацию, ни смену подразделений, которые заходят в населенный пункт.
Хоча російські пропагандисти іще тиждень тому розповідали, що плацдарма вже практично немає, що він скукоживається, зараз вони змушені казати прямо протилежне.
Ну и противник, конечно, здесь тоже пока не отступает. Сюда переброшены свежие резервы. Украинские морпехи трех бригад пытаются удержать этот плацдарм.
Героїзм українських морських піхотинців вражає навіть російських пропагандистів. Вони дуже здивовані.
Да, слушай, давай, давай скажем, что на самом деле это очень смелые ребята. Я, я вот так вот, если ставлю себя на место противника.
Вони вигадують нові й нові пояснення, чому ж це російська армія не може вибити морську піхоту України.
То они, ну, очень серьезно экипированы, и при этом у них форма, э, которая э, сдерживает тепло, через тепловизор э, не видны они.
Проте ворог усе одно продовжує атакувати не тільки із повітря, а й із землі. Росіяни відправляють один за одним підрозділи, які намагаються штурмувати Кринки. Російські пропагандисти розповідають, що вони наблизились до однієї із вулиць.
Вот на первой улице закрепились наши войска, на второй противник.
Те, що роблять українські морські піхотинці, це взагалі поза межами будь-якого героїзму. І ситуація там дуже надзвичайно складна, але вони продовжують бити ворога, продовжують його знищувати, і ті самі пропагандисти змушені скаржитись на втрати.
У наших солдат тоже много чего не хватает, несут тоже значительные потери.
З'являються також нові й нові деталі щодо втрат росіян під час накриття їхньої колони, яке було пару тижнів тому. Втрати величезні, знищено цілий підрозділ.
Как так? Потому что по-тупому колонна встала просто в населенном пункте в линии прямого, можно сказать, обстрела, и одиннадцать единиц техники, ну там часть раздолбила совсем. Очень большие потери, ну то есть там порядка ста человек.
Але, друзі, я припускаю, що найближчим часом ситуація на Херсонському напрямку буде дуже серйозно ускладнюватись. Росіяни суттєво посилили обстріли Херсона, вбивають мирних людей зараз практично щодня.
Близько двадцять третьої тридцять окупанти обстріляли житлові квартали Херсона.
Руйнувань зазнали багатоповерхівки. Зруйновано практично повністю приватний будинок.
Обстріли Херсона стають інтенсивнішими і інтенсивнішими. Росіяни просто б'ють, аби бити. Ось, наприклад, вони поцілили у дитячий садочок. Російський вояка точно має бути задоволений своєю роботою.
Попадаем, уничтожаем, чтоб его поменьше осталось.
Збільшення кількості обстрілів Херсона – це не просто так. Це пов'язано із тим, що росіяни вочевидь стягують резерви на цьому напрямку і планують в подальшому наступальну операцію. На це вказують також і інші дані і ще деякі події. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому я публікував у себе відео, як ми їздили в гості до екіпажу «Самосуд» підрозділу Б П Л А «Ластівка» одинадцятої бригади Національної гвардії.
Там ще один, це теж УАЗик? Ні, це щось, це щось седан.
Так ось, росіяни для прикриття своїх військ і для того, щоби, ймовірно, влаштувати засідку проти української армійської авіації, підтягли на Херсонщину дуже, дуже жирну ціль.
«Витязи» способны одновременно уничтожать двадцать четыре воздушные цели на дальностях свыше ста двадцати километров. При этом привести комплекс в боевую готовность можно за пять минут.
Зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцятому році, росіяни тільки почали ставити на озброєння свій новітній зенітно-ракетний комплекс С триста п'ятдесят «Вітязь». На перспективу росіяни планують замінити свої буки та С триста саме цією системою, і їх дуже складно побачити, зустріти на фронті, тому що зазвичай росіяни використовують ці комплекси для прикриття своїх об'єктів у тимчасово окупованому Криму або у Москві. І ось вони притягли їх на тимчасово окуповану Херсонщину і зробили дуже, дуже велику помилку. Воїни одинадцятої бригади Національної гвардії України за допомогою дронів «Камікадзе», на які видавали свої кошти, знайшли З Р К С триста п'ятдесят «Вітязь» і завдали по ньому удару. Ви зараз можете бачити знищену одну установку цього комплексу. Зйомку веде наступний дрон «Камікадзе», який після того, як відзняв підтвердження, залітає у наступну установку. Вартість лише однієї пускової установки цього комплексу сягає від ста тридцяти п'яти мільйонів доларів. І це офіційно найдорожча у історії знищена ціль за допомогою F P V дронів, ваших дронів. Попередній рекорд було встановлено також за допомогою ваших дронів «Камікадзе», коли воїни сто третьої бригади територіальної оборони знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Він коштував від двадцяти чотирьох мільйонів доларів, але навіть не це найважливіше, не вартість комплексу, це найголовніше у даному випадку, тому що С триста п'ятдесят У росіян майже немає.
К двадцать седьмому году на вооружение поступит двенадцать дивизионов системы эс триста пятьдесят.
Тут у Ютубі я показав неповне відео, повне буде сьогодні у мене опубліковане у Telegram-каналі. Потім ми іще порахуємо загальну суму збитків, так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, тим паче у мене там щоденні збори на F P V дрони камікадзе.
Постоянно в воздухе летают э, квадрокоптеры, F P V-дроны, дроны камикадзе.
Оці дрони надзвичайно ефективні. Власне, тут не треба нічого більше казати, ви щойно усе самі побачили. І нам потрібно, щоб цих дронів ставало більше і більше у нашого війська. Не тільки тому, що вони ефективні, не тільки тому, що їх потенціал гігантський, а й тому, що у нас затримується збройна допомога від наших союзників. Республіканці торгуються із демократами, і саме тому досі не ухвалено рішення про великий пакет збройної допомоги для України.
Obviously, we support our NATO allies uh, in the fight against uh, Putin and Russia's in- invasion and aggression against Ukraine. But they also want our border protected as well. And I think that's a sort of trade-off. So we think if we can get a, a strong border security package, that helps with uh, messaging people back home that we can do both.
Я переконаний, що американці зрештою ухвалять новий пакет збройної допомоги для України, але на це піде час. Час також займуть і поставки, і нам критично потрібно компенсувати дефіцит озброєнь дронами. І українська держава, і усі ми маємо зараз кинути значні ресурси, щоби дронів у нашому війську було більше. І завдяки вам, наприклад, воїни сил спеціальних операцій отримали іще сто дронів камікадзе.
Виражаю подяку спільноті Стерненка та усім тим, хто донатить на F P V-дрони. Саме ось ці пташки допомагають нам знищувати російських окупантів і чистити українську землю. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ваші дрони, друзі, вже змінили цю війну дуже серйозно і змінять іще серйозніше. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.